Будем обращаться по программе «єВідновлення» и надеемся на поддержку со стороны государства. Ну, таким людям, которые пострадали во время боевых действий, и которые остались без жилья.
Будинок Романа Ячного у мікрорайоні Бобровиця в Чернігові згорів внаслідок ворожого обстрілу у березні 22-го року. Зараз господар активно шукає кошти на відбудову.
Ну, мы еще будем заниматься восстановлением этого дома. Ну, у нас в планах сделать хотя бы две комнаты. То есть внутреннюю отделку, двери, окна, пол, ну, чтобы, ну, в дальнейшем уже строить полностью жилье. То есть чтобы был хотя бы трехкомнатный дом. Потому что ну, раньше это был шестикомнатный дом.
Роман звертається і до благодійних фондів, але стратегічно розраховує на допомогу від держави. І для таких розрахунків є серйозні позитивні підстави. На Чернігівщині за програмою «єВідновлення» вже виділено близько 100 мільйонів гривень господарям на ремонт пошкодженого війною житла. І на ці кошти вже ведуться роботи, розповів керівник обласного управління містобудування.
Станом на сьогодні всього в області було подано 2789 заяв по пошкодженому майну. З цієї цифри по 946 заявам вже нараховано компенсації на загальну суму близько 100 мільйонів гривень. Це, власне, ті кошти, які люди вже отримали на свої електронні рахунки і по яким вони зараз проводять відновлювальні роботи. Ще по 148 заявках було сформовано відмову, оскільки вони не відповідали вимогам законодавства, в тому числі постанови, яка регламентує цей процес. І ще близько 400 заявок знаходиться на різних стадіях розгляду комісіями місцевого самоврядування. В цілому тут варто зазначити, що цей процес рухається, рухається динамічно. Заявки по пошкодженому майну розглядаються комісією місцевого самоврядування. Тут ще варто зазначити, що декілька тижнів назад були прийняті зміни до законодавства, яке регламентує цей процес, і збільшені граничні суми на отримання компенсації за пошкоджені об'єкти. Якщо раніше ми говорили про граничну суму 200 тисяч для відновлювальних робіт, то зараз цю суму фактично збільшено до 500 тисяч. В зв'язку з цим частину заяв зараз комісії в громадах переглядають і переформатовують чек-листи відповідно до вимог цього законодавства.
Також у нас продовжує реалізовуватись власне другий вид компенсації вже за знищене майно. Власне, це у нас іде перша фаза, коли люди отримують житловий сертифікат на купівлю житла на первинному або на вторинному ринку. Отже, по цьому напряму у нас в області всього зараз 270 заяв від людей, з них 75 знаходиться в роботі комісії. Тут також хотів би зазначити, що вже 9 сертифікатів сформовано в області. Тобто, фактично за останній тиждень ця цифра суттєво збільшилась. У нас вже є житлові сертифікати в Кіптівській громаді, Михайло-Коцюбинській, Новобілоуській і Седнівській. Громадяни, які отримали такий сертифікат, можуть його реалізувати при купівлі житла, як я казав, на первинному або вторинному ринку, розрахувавшись цим сертифікатом. Він видається на певну суму, яка розраховується згідно формули, яка зазначена в постанові номер 600.